Вітаю, мої любі малята! Ось мішечок непростий, це мішечок чарівний, а в нім предмети. Давайте їх назвемо. Циліндр, куля, куб, куля, піраміда, куб, конус, цеглина. Малята, як ми назвемо всі ці предмети? Вірно, геометричні фігури. І не просто геометричні фігури, а об'ємні. Давайте зараз порівняємо деякі з них. Отже, чим відрізняється куб від кулі? У куба є кути, сторони, а у кулі немає. Куля дуже добре котиться, а куб майже ні. А зараз порівняємо куб та піраміду. Чим ці фігури схожі? Так, і у куба, і у піраміди є сторони. Також є вершини, тобто кути. А ще вони мають стійку основу у вигляді квадрата. Малята, лісові друзі вирішили побудувати для своїх лісових мешканців дитячий табір і взяли для цього будівельний матеріал. Подивіться, що в них вийшло. Що побудували лісові друзі? Так, цілий замок. А які фігури вони використали? Куб, кулю, циліндр, конус. Так, будьте уважні, скільки кубів вони використали для замка? П'ять. Давайте перевіримо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки конусів? Один. Скільки для цієї будівлі вони використали куль? Дві.
А циліндрів теж два. Який будівельний матеріал ми не назвали? Так, це арка. Малята, ось перше для вас завдання. Спробуйте теж з будівельного матеріалу вдома побудувати якийсь замок або іншу будівлю. Наші лісові друзі, крім замку, ще приготували для вас математичні задачі. Послухайте першу від мишки. Мишка шила собі жилетку, зробила в ній п'ять петельок, а купила чотири гудзика. Скільки гудзиків не вистачає мишці? Приготуйте, будь ласка, лічильні палички, а також цифрові картки, щоб викладати розв'язання задачі. Отже, аналізуємо умову. Скільки петельок зробила мишка? Так, п'ять. Скільки вона купила гудзиків? Чотири. Скажіть, будь ласка, якою дією ми дамо відповідь на питання задачі? Скільки не вистачає гудзиків? Дією віднімання. Викладемо розв'язання цієї задачі за допомогою цифрових карток. Так, читаємо приклад. п'ять відняти чотири дорівнює один. Отже, даємо повну відповідь задачі. Одного гудзика не вистачило мишки. Так, перевірте розв'язок задачі. А зараз задача від ведмедика. Ведмедик вирішив порахувати, скільки всього лапок у мишки та білочки. Давайте йому допоможемо. Отже, скільки лапок у мишки?
Так, чотири. Викладаємо відповідну картку. Скільки лапок у білочки? Чотири. Якою дією ми розв'яжемо цю задачу, якщо потрібно знайти скільки всього разом? Вірно, малята, дією додавання. Викладаємо приклад для розв'язання цієї задачі. І обов'язково його читаємо. чотири додати чотири дорівнює. Хто вже порахував? Правильна відповідь вісім. Даємо повну відповідь задачі. Всього вісім лапок у мишки та білочки. Так, перевірте розв'язок. Слідуча задача від білочки. Білочка на одній ялинці знайшла дві шишки, а на другій одну. Скільки всього шишок знайшла білочка? Так, отже, скільки шишок знайшла білочка на першій ялиночці? Дві. Викладаємо відповідну цифрову картку. Скільки шишок знайшла білочка на другій ялиночці? Одну. Якою дією ми розв'яжемо цю задачу? Вірно, малята, дією додавання. Викладемо розв'язок задачі і прочитаємо його. два додати один дорівнює три. Даємо повну відповідь задачі. Всього три шишки знайшла білочка. Перевірте розв'язок задачі.
Ви замітили, що в нас на майданчику ще з'явилися лісові друзі? Так, ось вам задача від вужика. Вирішив вужик порахувати, скільки лапок у нього та синички. Давайте йому допоможемо. І насамперед розв'язок задачі, малята, ми викладемо за допомогою лічильних паличок. Я буду використовувати смужки. Отже, давайте проаналізуємо умову. Скільки лапок у синички? Скільки потрібно лічильних паличок викласти? Так, малята, дві. Викладіть стільки лічильних паличок, скільки лапок у вужика. Скільки ви виклали, малята? Не скільки. А чому? Чому ви жодної лічильної палички не виклали? Вірно, тому що у вужика немає лапок. Отже, скільки всього лапок у вужика і синички? Так, дві. Давайте викладемо приклад для розв'язання цієї задачі. Отже, два додати нуль дорівнює два. Ми пам'ятаємо правило, якщо до будь-якого числа додати нуль, у відповіді буде те ж саме число. Так. А зараз пограємо в доміно. Я буду показувати доміношки, а ваше завдання дуже швидко порахувати крапочки на них і показати відповідну цифрову картку. Рахуйте швидко і показуйте картку мовчки. Приготувалися, картки розклали перед собою на столі. Починаємо. Правильна відповідь чотири. Слідуюча доміношка.
Правильна відповідь вісім. Слідуюча доміношка. Правильна відповідь один. Правильна відповідь три. Слідуюча доміношка. Рахуємо крапочки. Правильна відповідь нуль. Правильна відповідь шість. Правильна відповідь дев'ять. Хто помилився, виправте. Правильна відповідь два. Правильна відповідь сім. І остання доміношка. Правильна відповідь п'ять. Малята, сьогодні ми з вами закріпили знання об'ємних геометричних фігур та вміння розв'язувати задачі. Дякую за увагу і до зустрічі!